Всім привіт, друзі! Виходжу, так сказати, в ютубчик. Не знаю, мама поїхала в попередньому відео, там відео дуже коротке, не знаю, чи навіть вставлю його, тому докладаю. Мама поїхала в нас два дні назад, сьогодні у нас сьоме число, шосте число. Всі, напевно, знають, що налоги в Канаді подаються до тридцять першого квітня за минулий рік, там, за двадцять другий рік. Е, щоб ви розуміли, сьогодні сьоме восьме, я ще до сих пір не подав, тільки сьогодні почав цим заніма-, займатися, так сказати, тому... Так, вибачаюсь, перервався зв'язок, тому що подзвонили мені, докладую, так сказати, по поводу налогів. Так, налоги подаються до тридцять першого квітня, всі про це пам'ятають. Я, коротше, все, все провтикав, говорю зразу. Ну, як не провтикав, я шукав бухгалтера. Ціни на бухгалтера різнились. Я схо-, пос-, похватився вже скільки? В квітні, напевно. Хоча до цього знав, що треба буде було шукати раніше. Ну, коротше, сам винуватий, то таке. Ціни на бухгалтера від п'ятдесяти до двохсот доларів, це те, що мені предлагали. Е, но те, що я поконсультувався з тим, з тим, з тим, немає проблеми. Те, що я буду подавати після тридцять першого, тобто вже сьогодні шосте чи сьоме, буду подавати. Там може бути якийсь налоговий, е, збор ще додатковий, тобто як штраф, це те, що може бути точно, напевно. Е, плюс до всього, у мене я роблю як self-employed, тобто самозайнятість, тому що я працював в Uber, і, в принципі, в мене вся зарплата йде, е, ну, як не чеками, ну, типу, воно чеками і трансферами, коротше, тобто я з них плат-, оподаткую також їх все це, м, тобто самозайнятість, так сказати, тому е, не должно бути проблем, наскільки мені доповіли, доповіли, да, наскільки мені розповів, е, як це, бухгалтер. То зараз всю ту інформацію підготовлю там з Uber, з тройки і будемо подавати. Заповнив форму, ще, ще зрахую, що я потратив, ну, скільки я заробив, це відповідно, і скільки я потратив, які до мене розходи були. Я туди що в розходи вписав? В розходи я вписав це, е, ну що, е, велик в оренду, мобільний зв'язок частково, потім на роботі обіди, е, на роботу я форму собі купував, ботинки, каска також в мене є. Тобто це все буде списуватись, плюс там частково можна списати квартиру, але я ще не, ми не зрозуміли як, не будемо подаватися, тому що в нас, ну, в нас виходить як двохкімнатна, е, ми квартир, половину квартири використовували там, там акумулятор заряджали до велика, там, ну, як склад, знаєте, такий, там мої речі лежали з роботи, там якісь інструменти були, тобто їх можна частково списати, якщо це self-employed, як використання для свого бізнесу. Тому тож, до речі, так непогана штука, це мені підсказала бухгалтер, не яку я зараз, не через яку я зараз подаюсь, а зовсім друга. Але це така теж вперта, я не буду, ну, це дуже складно, я кажу, я розумію, ну, я ж плачу гроші, тому давайте, напевно. Кажу, я за три місяці квартири заплатив там дев'ять тисяч доларів практично, то есть, типу, можна буде якихось доларів п'ятсот списати, що ні. Тобто для мене це дуже, ну, п'ятсот доларів це також кошти, я рахую, і це не малі такі гроші, щоб ними жертвувати, це условно там нормально працювати десь тиждень в Uber, якщо працювати по три часа, то есть п'ятсот доларів. Ну, коротше, тому щас списую все.
Рахую, списую і вам потім розповім, скільки в мене вийшло е, в общем списати. Ще прикольно в тому, що налоги вертають. Мене друзям деяким повертали по дві з половиною тисячі, це все, що е, там якось вони е, то зразу приходять, то потім приходять. Коротше, я не, не до кінця ще знаю все, я як буду знати, я все розповім. Ну, коротше, знаю, що друзі некоторі по три тисячі повертали, деякі по три шістсот, це поки що максимум. Друзі з Калгарі вернули дві сімсот. Е, ну, непогано так, да? З учетом того, що деякі навіть взагалі не працювали в Канаді. Тобто, допустимо, ми будемо подавати Вікіні, Вікі там дохід в Канаді, скільки вона заробила там з Uber за прошлый год, так як вона працювала там менше, ніж місяць, напевно. Е, в грудні ми почали, вроді, якщо ну, коротше, в неї там три тисячі доларів. Тобто, а пробула вона в Канаді, грубо говоря, п'ять місяців. Ну, тобто, самі, самі розумієте. Тому, коротше, я поїхав шопитись далі. А, що ще не сказав? Потрібно обов'язково збирати чеки. Чеки потрібно збирати з супермаркетів або любих витрат, які є. Тобто, йдете в магазин, хоп, зібрали, чек оставили, тому що потім це також можна якось вирахувати і списати. Я, опять же, до кінця не знаю, як це все працює, тому що я подаюсь перший раз, але як подамся, в мене щось там спишеться, я тоді запишу окремий відос. Е, доволі таки непогано. Тобто, обов'язково зберігаємо чеки, це точно, що потрібно. Ну і, в принципі, все. Я не знаю, до речі, хтось, хтось з вас подавався сам, самостійно. Мені цікаво, якщо хтось подавався, напишіть мені в коментарі. Цікаво, типу, чи вам щось посписували і як це взагалі відбувалося. Е, цей бухгалтер, через якого я подаю зараз, це буде коштувати сімдесят п'ять доларів з людини вона бере. Е, тобто сто п'ятдесят з двох, доволі таки немало також, я б сказав, но нічого. Е, що зробиш уже? Ну, ладно, я, коротше, побіг, тому що в мене ще сьогодні будемо ще з Вікою жарити м'ясо. О, і працювати далі. У нас дуже багато планів по поводу вообще розвитку в Канаді, всього остального. Деякі моменти ми придумали вже, чим би займатися далі. До речі, з роботи зараз повний треш, що хочу сказати, тому що я опять же дзвонив до свого чувака, до, до якого я должен виходити на роботу. А, не я, він мені дзвонив, каже: "Дімка, що, їдемо на рибалку?" Кажу: "Бляха, у мене виїжджає мама в неділю, ой, в суботу", кажу, не можу. Він каже: "Ну ладно", каже, "тоді давай наступний раз". О. Коротше, запитав мені з роботи, каже, поки нема, каже, перший раз таке взагалі, глушняк повний, того, каже, чекаємо, каже, як тільки появиться, зразу ж виходимо, працюємо, бо гроші, відповідно, всім треба. Тому, в принципі, все вспів, напевно, вложитись, розказати вам. З вас обов'язково попрошу поставити пальці вверх, підписуйтесь на мій YouTube канал, також підписуйтесь на мій інстаграм. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях або пишіть мені в інстаграм. О, інстаграм є в біопрофілі цього, під відео все, в описі. Також, кого цікавить робота в Uber, доставки або Uber таксі, там є посилання на реєстрацію, при якому ви можете отримати е, при якому ви можете отримати на, якщо на таксі, то там вроді тисяча дев'ятсот доларів, до тисячі дев'ятисот доларів за двісті поїздок це на таксі, і до шестисот доларів на доставку їди. Тобто, опять, там же ж не, ну, там виплачується різниця, самі тоді побачите. Мені, допустим, шістсот виплатили тільки триста п'ятдесят доларів. Ну, все одно непогано за сто заказів чи ні. Е, в принципі, все сказав. Тому, якщо будуть якісь запитання, пишіть. Гарного всім дня.